Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану справедливість будуть впливати на нас восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні, а тому і події будуть різні. Загалом це день воздаяння, тобто все, що ми раніше спричинили, у цей день, можливо, будемо платити за свої вчинки. У кожного може бути своє. Не обов'язково це буде щось погане, можливо, ви щось уже надбали те, за що нас заслужили на винагороду. І тому в цей день, можливо, будуть виникати питання, які будуть потребувати, щоб ви їх урегулювали. А допомагати буде, якщо ви будете знаходитися у стані рівноваги духа і вміння, щоб знайти спільну мову з іншими людьми. Також на цей день, можливо, буде важливо для вас думка суспільства або людей, з якими ви будете комунікувати. По справедливості у цей день, як, як і завжди, у нас будуть виникати питання закону, порядку, і тому не варто порушувати жодні закони і у жодному випадку. Ситуації можуть бути різні, можливо, вам доведеться щось вирішувати, то те, що ви і не планували на цей вихідний день, а проте доведеться із цим зіткнутися. На роботі для тих, хто в цей день працює і у бізнесі, можливо, будуть такі якісь у вас допомога від якихось офіційних осіб, можливо, від вашого керівництва, якщо вам доведеться з ними в цей день спілкуватися. Якщо ви займаєтеся бізнесом, то, можливо, вам цей день доведеться дещо пожертвувати своїм часом і навести певний порядок. Якщо ви працюєте із задоволенням, то в цей день, можливо, ви відчуєте, що це ваша робота за вашим призначенням. В особистих стосунках, можливо, буде деяка прохолода, тому що ну, такі енергії на нас впливають, де буде відчуватися, як я вже сказала, певна прохолода, і тут буде більше відповідальності, ніж таких якихось емоційних станів. І ще в цей день, можливо, вам доведеться приймати певні рішення, і вони повинні бути у ваших стосунках виваженими і обміркованими. Важно вам дотримуватися балансу між брати і давати. І ще в цей день варто, можливо, приділити час, щоб справедливо розподілити обов'язки всередині вашого партнерства. І порада на сьогодні.
Сьогодні ви зможете змінити своє життя, якщо будете діяти розумно і рішуче. Покладайтеся виключно на логіку і на свій розум. А також зберігайте баланс і внутрішню рівновагу. І пам'ятайте, що закон завжди потрібно дотримуватися його. А я бажаю всім, хай цей день у вас завжди буде все в балансі, як і загалом у житті. Миру вам і гарного дня! І не ігноруйте повітряні тривоги.